Скульптура Янгол. Це одна з нових локацій Олександрії. Її відкрили в 1993 році, коли наукова спільнота вважала, що Олександрія взагалі була заснована в 1793 році. Це неправда, але тоді так вважали. І от, власне кажучи, на честь цієї події був поставлений цей янгол. Я не знаю, хто це придумав. І в мене є величезні сумніви, що коли вирішили, що це має бути янгол, який тримає гілку, що це, власне кажучи, тут якийсь дуже глибокий, складний задум. Але що унікально? На гербі Енгельгартів, з яких походить Олександра Василівна Браницька, це її уроджене прізвище, власне, зображений янгол. Тому досить несподівано оця сучасна, в принципі, скульптура, вона відображає, скажімо, якусь давні реалії і є одною з чотирьох меморій, які в Олександрії стосуються, нагадують про Олександру Василівну Браницьку. Які ще три? Напишіть, будь ласка, в коментах, і ми влаштуємо невеличкий конкурс. Переможці отримають нагороду.